Вона старша за хлопців, які на ній працюють, та дасть фору ще новеньким установкам. Таке про свою зенітку кажуть військові тридцятої бригади імені Костянтина Острозького. Наша Тетяна Демух побувала на чергуванні і побачила, на що здатна «Зушка».
Ми їдемо під рев машин, це так звучить зенітна установка. Екіпаж заводить її поміж дерев, щоб не було видно ворогу.
На Соледарському напрямку ми знаходимося. Ворог дуже активний, дуже плотно він питається штурмувати наші підрозділи. Також працює артилерією.
Чи буде сьогодні робота в бійців тридцятої бригади?
Буває, що немає ні одного безпілотника або дрона. А буває так, що стволи не, не встигають охолоджуватися, їх міняти.
Хоч установка і стара, та кажуть, точна і роботу свою виконує відмінно.
Має темп стрільби на, на кожен ствол по тисячі пострілів. Калібр серйозний, дальність роботи два з половиною кілометра. Висота роботи – це десь півтора-два кілометри.
В основному працює по повітряних цілях та з легкістю може знищити піхоту.
У нас приціл сорок третього року випуску. І, ну, що, що збивати на звук?
Як напряму, так і по координатах працюємо. Нам дають координати, ми виїжджаємо, нам все програма висчитує і так вже наводимося по координатах.
Якщо ж працюють на повітряну ціль, то тут важлива пильність та швидкість, каже навідник Сонік. Свій псевдо тому і отримав.
Із-за того, що дуже шустрий.
Сьогодні ж в їхній зоні відповідальності було спокійно. З Донеччини Тетяна Демох та В'ячеслав Вандичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.